Для сьогоднішньої аплікації нам знадобиться прямокутник блакитного кольору і прямокутник білого кольору. Сьогодні ми з вами виготовимо листівку «Мова рідна наша та співуча». Нам потрібно спочатку скласти навпіл порівну блакитну прямокутник, потім навпіл скласти білий прямокутник. Спочатку нам потрібно склеїти ці два прямокутника між собою, так, щоб воно ніби книжечка відкривалася. Ми з однієї сторони змащуємо білий прямокутник, там, де згинається. Прикладаємо посерединки блакитного прямокутника. Відкриваємо. Всередині прикрасимо пташкою, символом нашої країни, жовто-блакитним кольором. Вирізану пташку, тулуб пташки, ми приклеїмо на білий папір. Крило жовтого кольору. Змащуємо не до кінця. Лапки жовтого кольору. Сердечко ми приклеїмо на животик нашої пташки. Жовте сердечко, дзьобик жовтого кольору. І дві стрічки у вигляді вирізаного Дві у вигляді травички, стрічечки такі прикрасимо біля нашої пташки. Око домалюємо чорною ручкою або олівцем, або фломастером. Ось така листівка у нас вийшла. Я пропоную вам з цієї сторони або домалювати, або щось написати про нашу рідну мову. Ось така листівочка у нас вийшла.